Процес конфігурації та калібрування контролерів Huidu. Для того, щоб це зробити, відкриваємо H D Player, програму стандартну для екранів. І заходимо в Settings, Screen Settings. Тут вибираємо модель вашого контролера. В моєму випадку це Huidu C шістнадцять L. У вашому може бути інший. Але думаю, то самий, процес той самий. Значить, тут вписуємо вашу роздільчу здатність вашого екрану. В моєму випадку це триста вісімдесят чотири на двісті п'ятдесят шість. Тиснемо ОК. Далі знову ж таки заходимо в Settings, Hardware Settings. Стандартний пароль три вісімки. Тиснемо ОК. Тут з'являється ваша плата, вона має бути онлайн. Вибираємо, тиснемо Screen Configuration. Тут нічого не міняємо, тиснемо Smart Settings. Тут, значить, Enclosure Information. Тут вписуємо роздільчу здатність вашого екрана. Це триста вісімдесят чотири на двісті п'ятдесят шість в моєму випадку. Module Information. Тут вписуємо кількість пікселів по горизонталі, ширину одного модуля, наголошую, одного модуля, не всього екрана, а одного модуля, з яких складається ваш екран. У моєму випадку це шістдесят чотири пікселя. Ширина. Чіп драйвера. Вибираємо ваш чіп драйвера, в моєму випадку це F M шість один двадцять чотири. Далі вибираємо чіп декодера. В моєму випадку це D P тридцять два нуль дев'ятнадцять. Е, Ця інформація, ви можете її взяти або в продавця, хто продає модулі, вони знають. Тому що деколи буває таке, що чіп, наприклад, на модулі написаний якийсь один, от є модуль, і от тут ті мікросхеми. Тобто тут є мікросхеми драйвера і мікросхема декодера. В моєму випадку я не міг знайти в софті конкретно мою мікросхему. І тоді я питав продавця, він мені сказав, що ну, вибери там от, це аналоги якихось там інших мікросхем. Він мені сказав, яку вибрати для даного модуля в, в конфігурації. Тобто, в моєму випадку це D P тридцять два нуль дев'ятнадцять. Отже, все, вибрали мікросхеми, далі нічого міняти не треба. Ну, у моєму випадку не треба було. Може, в вашому треба було, то подивитись сюди. Next step. Тут Можна протестувати е- самі пікселі. Просто по кольорах. Вибираєте кольори, вона засвічує всі діоди певного кольору. І дивитесь, чи у вас є биті діоди, чи нема, чи все засвічується. Якщо все засвічується, значить все нормально. Все підключено добре. Далі наступна вкладка — це вже фактично калібрування. Воно засвічує кількість е, строк, стрічок, і ви просто рахуєте їх і вписуєте тут, скільки реально світиться. Тобто в моєму випадку світиться шістнадцять строк, я вказав тут, вписуєте в поле шістнадцять. Тут, в принципі, все зрозуміло, інтуїтивно написано, тобто ніяких проблем не повинно бути. Ось, далі next step, далі воно фактично показує вам, скільки зараз засвічено строк в одному модулі. Ну, в одному і всіх це не важливо. Тобто, в моєму випадку два, вибираємо два, дві строки. Все. Далі воно показує вам матрицю модуля. Фактично, це пік половину по вертикалі, це половина. Не знаю чому, але так є. По горизонталі всі шістдесят чотири пікселя. Все. Значить, пікселі рахуються, якщо дивитися, якщо дивиться модуль вверх, то пікселі рахуються зліва направо, якщо ви дивитесь на пікселі. Тобто це є один, один. І далі один, два, один, три, один, чотири. Якщо слідуюча строка, це є два, один, два, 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 три, два, чотири і так далі. Все. Тобто засвічений піксель, він мігає. От видно на, на цьому на екрані він мігає. Ви все орієнтуєтесь тільки по одному, одному модулю. Він мігає, в моєму, ну, в моєму випадку це дев'ятий піксель. Можна підій-, можете підійти, порахувати, тут важливо не помилитися. Все. Показуєте, що у вас засвічено. Вибираєте тут на матриці, який піксель в даний момент засвічений. Я так розумію, воно цим ділом вичисляє scan mode, тобто який у вас один, одна восьмих, одна шістнадцятих. Тиснете ОК, воно заслідує, засвічується слідуючий. І так йдете до кінця. Все. Далі воно засвітило перший, один один фактично. Вибираєте, знову йдете до кінця. І далі воно буде засвічувати десятий. І так по порядку. Потім другий, але воно вже вибирає само всю, всю строку. І йдете так до кінця, окей. Воно виводить вам такі вертикальні лінії. Якщо вертикальні лінії рівні, все нормально, все симетрично, значить все пройшло добре. Тиснемо ОК. Якщо щось інакше, значить щось пішло не так.
Все. Е, Yes. Далі, в принципі, все. Воно показало картинку вже реально. Тут можна бавитись з refresh rate, ще чимось, але то таке. Потім тиснемо е, Cure там було. І це, в принципі, весь процес калібрування. Все дуже просто, все дуже зрозуміло і, в принципі, нема ніяких, нема ніяких нюансів таких. Та й все. Надіюсь, що це буде корисно комусь. Дякую за увагу.